Всім привіт! У нас сьогодні у продажі свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen Golf 5 2005 модельного року випуску з двигуном 1.6 MPI в такому гарному темно-сірому кольорі. Проведемо загальний огляд автомобіля. Автомобіль абсолютно весь в оригіналі, жодна деталь не кручена. Гольф 1.6. Оптика вся ціла. Гума всесезонна, Барум на 15 2002 року випуску. Зараз, якщо знайду. Автомобіль має 4 склопідйомника. Сидіння нічого не шите, не перешито, все в оригіналі. Потолочок також не провісає, чистенький. Автомобіль має таку магнітолу, двохзонний клімат-контроль, ESP. Перевіримо по лакокрасочному. 126, 119, 119, 108. Тут ви бачите, якщо хто знає, це в гольфа дуже проблемні місця. Жодних зауважень, так само молдинги. Автомобіль абсолютно весь в оригіналі. Так само тут буває дуже сколи, часто нема ні сколів, нічого, не підкрасів. Все в рідному стані.
Так, зараз покажу. Тут я розложив підтвердження оригінальності пробігу, сервісна книжка. Один власник з 2005 року, одиничка. Тут також собі зафіксуєте 229 тисяч було 3.05.24 року. Це техогляди. Так само тут зафіксовані пробіги, VIN-код, що сервісна книжка, обслуговування автомобіля. Все доказ, що один власник і пробіг дійсно оригінальний. Зараз заведемо автомобіль. Ручничок нас тримає. Заводиться машинка все з півоберту. Жодних помилок немає. Помилочок ніяких. Ручничок тримає, магнітолка працює, клімат-контроль працює, заправлений холодить, два ключа в автомобіля. Склопідйомники також всі чотири, все працює, електродзеркала працюють. Послухаємо двигун. Двигун також все працює тихенько, все ідеально, двигун не митий, як бачите. Все. Дима немає. Тут також все чисто, ніякого не дима, нічого, кришечку все притягує. Антифріз у нас чистенький, це лейба по заміні мастила. Ну, також тут в 16 році 119 тисяч. Тут якась заміна. А в 15 році 100 тисяч. Корозії абсолютно нема. В них отут корозія буває також все, болти нічого не кручене. Двигун, чуєте, працює ідеально. З вихлопної труби також ні диму, нічого немає. Екологія вся на місці присутня, каталізатор, нічого не вирізалось. Ззаді також салон все чистенько, гарненько. Помилок, бачите, немає. Щеплення також. Щеплення тут, німець казав, недавно замінене було. І все на половині починає рушати.
Так що, кого цікавить такий автомобільчик, Volkswagen Golf 5, свіжопригнаний з Німеччини, абсолютно з підтвердженим пробігом, з пройденими усіма техоглядами, сервісною книгою. Будь ласка, звертайтесь, автомобіль знаходиться Хмельницька область, місто Славута. Він-код. Сертифікат робимо, договір купівлі-продажу виписуємо і будете мати такий гарний автомобіль в такому гарному кольорі. Все, кого цікавить, телефонуйте. З радістю відповім на всі запитання. Зустрінемо, хто здалека. Все покажемо. Корозії абсолютно немає, жодна деталь не кручена.